Кращого. Хай Бог дає, щоб всі були живі і здорові. Так. Ольга, Діана, привіт, Соломія. Ну, якщо чесно, то мені десять років. Дивлюся вас, тому що мама кози має такий, та й дивиться вас, як має час вона. Ще до вас вроді за козликом чи за козочкою їздила. Оксана називається. І дивлюся собі вас, бо дуже цікаво. Дякую, Соломійка. Так, Оксана приїжджала до мене. А ну, звідки ви? Звідси з Вишнівця, десь з тієї сторони чи звідки? А ну, напиши мені, Соломійка. То я буду точно знати. Бо до мене три Оксані приїжджали, я не пам'ятаю котра. Ну, мені здається, з тієї сторони, що від Вишнівця. Діана, Володимир, привіт. Дмитрій, я з Ялти вам привіт. Привіт, Дмитрій. Діаночка, Ольга, привіт. Івана, Діана, привіт. Діана, Івана, привіт. Так, дівчатка, як я маю зробити, щоб телефона положити? Може, його ця гіляка витримає, щоб я... М-м, не хоче. Так, хвилиночку, почекайте у траві, я вдягну плаща, бо дощ починає аж ну-ну. Ну, ну. О, о, вибачайте. Так. Так, зараз я знайду вас, бо чат сховався. Положила, чат сховався. Так. Так, знайшла. Ти чого до мене прийшла? Ти чого прийшла? Я плаща вдягнулася, ні сямушки діставала. Тікай, йди пасися. Пасись. За мною не дивися. Ой. Ой. Ой, яка я красавиця. Так. Діана, Ольга, привіт. Івана, Діана, привіт. Діана, Іванка, привіт. Юля Курець на кози розумні створіння, вони не, без, не бездарі. Ой, Юля, це, напевно, самі розумніші створіння.
Михайло, нема Западної України, є Україна і все, так. Ольга Прибєцька, Юля Курицина, доброго ранку і приємного спілкування. Діана, мирного неба, Дмитрій, і вам теж всього хорошого і найлучшого. Михайло. Абрикос, ти тут? <laughs> Обидді кралі. <laughs> Так. Вася. Тут Михайло. Купи мені козу. <laughs> Юля Сельський, Володимир, привіт. Як справи? Синуля, добрий помічник. Встигаєте все переробляти. Дружині вітання. І що, мені назад скидати плаща і на голову просто накидати, чи що? То капець, який дощ пускається. Отако будемо закриватися, да? Так, так треба робити. Палку під той бік, а плаща під той. О! Діана, дякую. Михайло. Абрикос спочатку ді... ділянка потрібна особиста наша, кому, щоб козу могли купити легко, а потрібно ще й доглядати і годувати. Ну да, ти правий, Михайло. Щоб купити, це, це дуже легко. Купив і все, але щоб мати де пасти, де до, чим годувати, це все треба. Соломія, ми, ми з села Коротчин. Тільки не знаю, де ті вишнівці. Ага. То значить, це ви здальша. Зрозуміла. Що, кози, вже помокли всі до мене, так? Подивіться.